Я дуже зворушена. Я хотіла би трохи почути, що там діється, але я думаю, це дивовижно, що він приїжджає. Він обрав Туреччину як перше місце. Я думаю, що це саме той момент, що католицька, де католос означає вселенський, і католицька церква є вселенською. Як я кажу, я родом з Колумбії. Зараз я служу в церкві в Состуїпінша, де є англо. У парафії, де я є, яка називається Боже Милосердя, є парафіяни, які з Філіппін, з Африки, з багатьох різних країн. І це одна віра, одна віра. І відзначаючи цю річницю такого важливого моменту в церкві, коли те, у що ми віримо, було визначено, вперше визначено, якщо хочете. Так, це дуже значуще, безперечно. Ну, я насправді дуже щасливий, бо вранці багато хто з нас зміг особисто привітати папу, потиснути йому руку, поцілувати руку. Отже, для нас це був справді дуже чудовий і незабутній час. Разом, і це особливо цінно у контексті цього паломництва, де ми прямуємо до самих витоків нашої віри, адже саме тут зародилася католицька церква.